Нашому міськвідділу, нашим працівникам, які поїдуть, і необхідні речі, які можуть знадобитися, це каски кевларові, бронежилети належної якості, п'ятий клас ступень захисту, так? І відповідні пакети, які також стануть в нагоді при ймовірних ситуаціях, які можуть виникнути при несенні служби.
Забезпечили деякими речами. Ну, зараз подивимося наочно. Плащ, накидка, дождевичок, так сказати, аптечка. Все запаковано. Формений одяг, камуфляжі, тому що в кроватці в сорочці їхати не дуже зручно. Також спальний мішок. 12-22 градуси, не дуже погано. Розвантажувальний жилет під автомат, під пістолет, рація, ну, з усіма карманами. Ну і берці. Витримують будь-яке попадання з усіх видів пістолетів на наш час. Осколки, ну і таке інше. Бронежилет 5 класу витримує пряме попадання будь-якої автоматичної зброї. На вид серйозний, захищає повністю тіло, спину. Удобно носить, але з отряду тяжких, близько 10 кг, але дуже серйозно. Випробували на полігоні з різних видів стрілецької зброї.
Будь ласка, прийміть ці дари. Дай Бог, щоб вони вам не знадобились за прямим використанням. Нехай вони захищають вас. І всім бажаю повернутися додому живими і здоровими.
Тобто нічого не мішає. Чувствуєш себе легко. Берці легкі. Також по присіданням нічого не давить. Тобто в будь-якій позі.
Різні види пластирів, голки, ножиці.